Всім привіт! Мене звати Олександр і я вітаю вас на каналі BджолоLife. Сьогодні хотілося би поговорити про таку цікаву тему, що нас чекає в бджільництві і як до цього підготуватися, як з цим боротися, як вижити і так далі. Я не являюсь якимось експертом, але тим не менше бджоли являються основним джерелом моїх доходів, являються моєю роботою, моїм хобі. І за тих трошки більше як 10 років, що я займаюся бджільництвом, бувало всяке, хоча це зовсім невеликий період часу. Бувало, коли мед неможливо продати. Бувало, що він продавався по $1. Були часи, коли обвалювалася ціна на квітковий пилок з 9, 8-9 доларів до 2, і взагалі його ніхто не хотів особо купувати. Бували, ціни на пакети злітали в космос, а бувало, що продавалися буквально по $20. Тому хотілося розпочати і назвати причини, що ж призведе до кризи, до проблем у сфері бджільництва, особливо до таких людей, як я, які являються найнижчим в ланцюжку бджільництва, з самого низу, на якому заробляють як виробники, як експортери, держава, яка бере налоги при продажі моєї продукції і так далі. Перша причина – це нестабільна ситуація на території нашої держави. В деяких областях дана ситуація є критичною. Це ні для кого не секрет. Сперечатися тут нема про що, всі це бачать, всі знають. І це веде до багатьох проблем. По-перше, проблеми з імпортом нашої бджолопродукції, адже Експортерам не хочуть давати великі гроші за нашу продукцію. Всі розуміють, яка в нас ситуація. І за кордоном також на ній хочуть заробити. В свою чергу, наші експортери хочуть заробити на пасічниках. І всі користуються таким правилом чи моментом, приказкою, що доки товстий схудне, то худий вже й здохне. Да? Тому всі розуміють, що якогось великого смислу давати високі ціни за нашу продукцію немає, тому що все рівно пасічників гроші закінчаться і все рівно продадуть. Тому краще заробити більше, ніж менше. Це важко поспорити. Також проблеми у всіх інших сферах, перебої з електроенергією, перебої з грошима, перебої з транспортом, дороговизна на все. Ну, це якби не додає ніякого оптимізму. І не ясно, коли все це розрішиться. По-друге, намічається значне скорочення бджолиних сімей. А як наслідок, якщо у вас менше бджолосімей, відповідно, ви заробите менше грошей. На це є дві причини. По-перше, скорочення внаслідок бойових дій. Багато областей постраждали, люди позалишали свої пасіки, не могли нормально за ними доглядати. Десь пасіки були розбомблені, десь не так доглянуті, як потрібно. І дивлячись відео, які виставляють пасічники з тих країв, вже зрозуміло, що там втрати бджолосімей будуть просто космічні. Тому для них це вже ця криза настала і в них великі проблеми. Адже не ясно, чи потрібно відновлюватися, де взяти кошти на те відновлення. Людей не то, що бджоли, там і вони не знають, як будуть виживати. Це перший фактор. Ну і на території, де живу я, спілкуючись з пасічниками, дивлячись відео, які виставляють пасічники, також не потрібно бути особливо великим експертом, щоб бачити, що в цьому році зимівля буде набагато гірше. Уже є відхід бджолосімей, багато поз'єднувалось, плюс, дивлячись на те, які бджолосім'ї заходять в зиму, це набагато слабші бджолосім'ї, ніж були, наприклад, в минулому році. А коли на кожній сім'ї мінус рамка 2 бджіл, якщо вони ще перезимують благополучно, ну то це недобір меду в кілограмах відповідно. І знову ж таки проблеми. Третій пункт. Третій пункт — це проблеми в аграрію, особливо в тих, хто сіє культури, які цікавлять пасічників. Ясна справа, що там, де бойові дії, все заміновано і т.д. т.п. розраховувати, що там будуть якісь значні посіви ріпаку чи соняшнику, ну, нема таких предпосилок. У нас же також не ясно, що буде з цими посівами, не ясно, якими препаратами вони будуть оброблятися, якої якості, тому що і до того всього можна очікувати потрав. Четвертий момент. Це значить невідповідність цін на бджолопродукти до тих цін, які вже склалися на все інше. Комуналку, паливо. Хоча ціна на теперішній момент вроді як і $1,5 за мед. Ну це вже не тих $1,5, які були 5 чи тим паче 10 років тому, тому що все і в доларах подорожчало також, що створює значні проблеми для всіх, не тільки для пасічників, але так як ми з вами займаємося бджолами, то для нас це у бджільництві. П'ятий пункт — це здорожчання інвентарю, здорожчання всього того, чим користуються пасічники. І мало того, що здорожчання, це стає дорого, недоступно, тому що і грошей менше, так воно ще й дорожче. А ще й те, що падає якість. Наприклад, в цьому році Можливо, це так співпало, але я попав на неякісних смужках, що призвело як наслідок до втрати віл, і вощину. В цьому році я придбав 60 кг вощини, а вона виявилась неякісна. І всі виробники будуть старатись виживати. А виживати можна як? А виживати можна, щось хімічити будуть зменшити об'єми виробництва, будуть закупляти не такі якісні матеріали. Ну, як наслідок це буде тягнути за собою кучу проблем, особливо для пасічників. Ще хочу додати до цього всього, що в кожного ці пункти можуть бути свої, кожен ще може дописати, я думаю, не один пункт. Я виділив такі основні, які критичні для мене. Я бачу, що будуть проблеми із-за цього. А ви можете подумати ще, які для вас. Тому що, знаючи ситуацію і прораховуючи її, можна хоч якось спробувати до неї підготуватися і вижити. А тепер я назву вам 5 пунктів, завдяки яким я буду намагатися пережити скрутні часи для того, щоб надалі займатися бджільництвом і мені не приходилось працювати там, де мені не подобається. І так, по-перше, це запас грошей. Потрібно мати запас грошей для того, щоб хоча б рік можна було протриматись, нічого не заробивши. Хто в бджільництві довго, той знає, що тут бувають такі провальні роки, коли або зовсім може не бути меду, або неможливо його буде продати, або може бути ситуація, коли мед є і інша продукція, а попиту немає, або дуже низька ціна, і прийдеться рік перечекати. Тому, в кого немає запасу, плохо, потрібно напрацьовувати його.
Як напрацювати, кожен вирішує для себе. Хто працює, той має відкладати якусь частину. Хто займається бджільництвом, продавши бджолопродукцію, потрібно частину грошей залишати. Бажано залишати, як ви розумієте, в іноземній валюті, євро, долар. Тому що гривня не варіант, можуть надути. І це зробити дуже непросто, також, я думаю, всі знають. Тому що особливо в бджільництві тут немає ніякої заробітної плати, немає авансу. Тут може бути заробіток один-два рази в рік. Тому розділити ці гроші на цілий рік, а тим більше ще зробити запас, дуже непросто. Але хто це зробить, той буде на коні, як то кажуть. І для нього бджільництво стане легше. Слідуючий момент — це другий пункт. Це економія. В сезоні 2023 прийдеться економити на всьому. Я не виключення. Ще й до того всього бджоли — це основне джерело моїх доходів. Тому прийдеться економити на всьому. Як на прожиттю максимальна економія, тому що я дотримуюсь такої тактики, що чим більше зекономив, значить тим більше заробив, тим довше ти можеш прожити не працюючи. І економія на бджолах. Я не збираюсь купувати ніякого інвентарю в такі непевні часи, ніяких вуликів, нічого. Все буду обходитись на тому, що є. Максимум, на що я планую потратити, і від цього важко буде відійти, це препарати для бджіл. Знову ж таки, це буде по мінімуму. В цьому році я попав на смужках від кліща, тому в слідуючому році я ними користуватися не буду. Це факт. Значить, буде кислота, якийсь там амітраз, можливо, ще щось недороге. І це племінний матеріал. Так як я кожен рік купую, матку дві, прийдеться розщедритись і придбати, якщо все буде нормально. Перезимуємо ми, перезимують бджоли. Це мої будуть витрати. Мінімум переміщень, максимальне планування для того, щоб витрати були мінімальними. Третій пункт.
Можливо, на крайнячок прийдеться попуститись і зайнятися городніми справами в невеликих об'ємах для того, щоб зекономити, і завести якусь мінімальну живність, крім бджіл, для того, щоб було легше і не бути таким залежним від ситуації. Четвертий пункт, що я планую зробити, це зроблю ставку на ті бджолопродукти, які будуть продаватися, можна буде реалізувати. Можливо, це буде не зовсім вигідно, не та ціна, яка хочеться. Але. Для того, щоб вижити, можна піти на все. Я думаю, що мед все ж таки буде продаватися, це буде самий ходовий бджолопродукт, тому ставку я планую зробити по максимуму на мед. Якщо буде можливість продати щось інше, там пакети якісь, матки, пилок, можливо, там прополіс, якщо це все буде рухатися, також буду. Але ставку на це я роблю менше, тому що, думаю, з цим буде тугіше. Ну і п'ятий пункт. Не знаю, наскільки він актуальний серед пасічників і ходовий. Ну, я думаю, що життя заставить, прийдеться об'єднатися для того, щоб вижити. Для того, щоб допомогти один одному, об'єднатися для того, щоб виїхати на кочівлю, щось придбати, можливо, зекономити хоча б на якійсь доставці, зекономити на погрузці, допомогти один одному, зекономити на тому, щоб добиратися десь на пасіку до бджіл, якщо вони на кочівлі на виїзді. Один день з'їздити своїм автомобілем, на слідуючий з кимось іншим. Для того, щоб знову ж таки зекономити. І так, ясна справа, що цих пунктів не вистачить, щоб 10 років жити, не заробляючи на чогось, нічого на бджолах. Але один рік цілком реально протягнути і далі радуватись своєю улюбленою справою, заробляти гроші, жити. Все, всім дякую за увагу. Надіюсь, що кожен почерпне щось цікавого з цього відео. Всім бажаю, щоб прогнози мої і інших експертів не збулися, бджільництво процвітало, були гарні ціни, і нам не приходилось ні в чому собі відмовляти і гарно жити. Все, всім пока.